Всім привіт! Ви на каналі Любомир. Сьогодні я знайшов якийсь кахут. Звісно. Тільки я не знаю, коли розпочнеться ця гра. О! Як я вгадав, звісно. Приготуйся. Квіз. Ігра про еволюцію. Це, я думаю, це, скоріше всього. Так, звісно, я ж виграв. Ура! Перше запитання добре. Який збор. Думаю, тут без питань. Саня. Звісно ж. Квіз. Хто охороняє центр галактики? А може. Так, я вгадав! Ура! Так. Ну, скільки частин? Думаю, десь три. Ні. Гарна спроба, але це неправильно. Барабанний дріб. І звісно, якщо я граю один, то де я буду? Звісно ж. Звісно ж, перше місце. А на цьому з вами був Любомир. Всім пока-пока!